Українці мають знати і розуміти іншого Шевченка, ніж багато років їм насаджувала думку радянська влада якогось старого понурого діда. А Шевченко – це абсолютно інший, Шевченко – це пророк, Шевченко – це борець, Шевченко – це людина, яка вже 200 років каже українцям про те, що тільки українці можуть бути володарями своєї землі, що українців є одвічний ворог, який хоче їх знищити. Шевченко і його слова про те, що поховайте і вставайте, кайдани порвіте, актуальні і сьогодні.
Ми його називаємо батьком нації за те, що він як дітей любив всіх українців, любив Україну як мати. Його «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Зараз вони найбільш актуальні за цих і за роки незалежності України, тому що війна російсько-українська, а Шевченко, дух його, переможні його клич, його заповіти ведуть до того, що ми очікуємо якнайшвидшої перемоги.
Дуже влучно <clears throat> один науковець академії сказав, що це наш посланець небесний. Ми вважаємо між письменниками, він цю націю скріпив.